Василь Симоненко, Гей, нові колумби й Магелани. Гей, нові колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, Бухта спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито? Наші сподівання молоді, кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво жага моя живи в океані рідного народу відкривай духовні острови, геть і мулу, як орі і ржаві, ниді на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе, Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе? Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.